Допомагають виявляти ворога, коригувати удари. Головне – зберігати життя наших воїнів. На передову передали чергову партію квадрокоптерів. Вже найближчими днями ці пташки будуть патрулювати небо на Донецькому напрямку.
Сьогодні передаємо вам 5 мавіків для виконання бойових завдань. Бажаю нам перемоги, миру і щоб хлопці всі поверталися додому живими та неушкодженими.
Дуже дякуємо вам за допомогу. Ми зробимо все, аби її наблизити якнайшвидше. Наш підрозділ виконує бойові завдання в Донецькій області. Зараз там дуже напружена ситуація. Підрозділи розвідки здійснюють аеророзвідку, тим самим викриваючи позиції ворога.
В рамках міської програми «Допомога фронту» спільно з ГО «Фонд розвитку Кам'янського» сьогодні передали чергове заохочення добровольчому формуванню територіальної громади Кам'янського. Ці хлопці – мобілізаційний резерв для ЗСУ. Вони забезпечують правопорядок та у разі необхідності першими стануть на захист міста.
Наше добровольче формування постійно тренується. До нас приходять все нові люди, їм треба давати фах, вишкіл. І основний акцент по заняттям – це поводження зі стрілецькою зброєю, безпекові заходи. Дякуємо фонду розвитку Кам'янського і міському голові за системну і постійну допомогу.